Христос народився. Може писати? Різдвяне послання митрополита Київського і всієї України, Епіфанія, приосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному Чернецьку та всім православним вірним України. Дорогі брати і сестри, Христос народився. Слова радості і надії нині звучать для українських християн, які перебувають у дуже різних життєвих обставинах. Хоча поєднує їх дещо спільне, ми знову відзначаємо Різдво Христове в умовах війни. Незалежно від того, де сьогодні ми, ми чуємо слова Різдвяного вітання на фронті чи далеко від нього, у вільній Україні чи в умовах окупації Російської імперії зла. У власному домі чи в чужому краї, в Україні чи за її межами, перебуваючи в храмі на богослужінні, чергуваючись у сховищі від обстрілів. Всюди нас не полишає усвідомлення того, що війна є Поруч. Сьогодні немає жодного серед синів та дочок нашого народу, якого б ця біда, принесена ворогом у наш дім, не торкнулася особисто, не торкнулася його рідних друзів, колег знайомих, ніби темною, чорною, задушливою та отруйною хмарою зла нависає вона над нами. Але попри це, ми не лише можемо радіти свято, зараз ми особливо зобов'язані робити це, шанувати Різдво Христове, розславляти у світ Спасителя, сповіщати про Його прихід. Ми повинні. Де маємо можливість звершувати Богослужіння на честь Різдва Христового у своїй рідній помістній церкві, оспілюючи рідною мовою найважливішу подію в історії, від якої здійснюємо своє літочислення. А навіть там, де такої можливості через важкі обставини війни зараз немає, все одно нехай звучить і різдвяна молитва і українська колядка. Нехай пролунає ангельські вітання, звіщає вам велику радість, яка буде для всього народу. Для нас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Хто зараз на лінії фронту відзначає свято Вого в окопах, сховавшись від обстрілів ворога під землею, вас благословляє Христос, якого діва народила у вечері вертення? Хто змушений святкувати це Христове Христовиним у своєму домі, і для вас у світ прийшов Господь, який звісти засвідчив. Лисиці мають мори, небесні птахи, гнізда, а син людський не має де голови прикривити. Хто вигнаний з рідного краю та змушений втекти від небезпеки зла, ви не полишені на самоті, бо з вами є Спаситель, його пречиста мати та її оручник Йосиф. Який теж вимушені буде втекти до чужого краю, рятуючись від злоби ірода? Хто твердо впевнений в істині Слова Божого, хто перебуває в життєвій єдності церкви, для вас не є для пастухів на полі Вифлеємському, ангели сповіщають про здійснення давніх пророцтв і Господніх обідниць, хто перебуває в пошуках істини та ще не знає. Як її знайти і вас, Христос, не відкине, посилаючи як до волохлів зірку, яка вказує на шлях до нього, щоб і ви знайшли свого Спасителя. Тож народи, хто противиться Божій волі, хто заради егоїстичної гордині хоче вигнати Христа зі свого життя та з життя народу для тих доля безумного правожерного ірода, нехай буде застереженням. Отже, Різдво Христове не лише давня історична подія, від якої нас відділяють понад два тисячоліття, хоча справді сталося воно у дні Кесаря Августа в підкоренні Римської імперії Палестині. Але воно так само є реальним для нас тут і зараз. Немає вже римської держави з її імператорами, змінилися численні епохи історії. Притаманними їм викликами, але різдво Христове є і назавжди залишається життєствердною сучасною подією. Бо не мудрець, вчитель чи навіть пророк, але сам Бог прийшов, народився від Духа Святого і Марії Діви та став людиною. Господь зійшов із небес та народився в мифлоєм для того, щоб кожному з нас. Відкритий шлях на небеса, відкрити двері раю, наблизити до нас Царство Небесне. Саме тому і в наших богослужіннях і в українських народних звичаях. У прославленні народженого Христа Бога колядками і вертепними виставами ми відзначаємо подію Різдва Сина Божого по плоті, не таку, що відбувається. Як таку, що відбувається тепер, і відбувається саме для нас. Бо воістину свято це не лише спогад про події, звищені нам в Євангелії. Воно таємничо робить кожну людину, яка щиро славить народженого Спасителя справжнім учасником цих подій. Святкуючи нині, ми чуємо хори ангелів, святкуючи, ми бачимо зіл, яка веде до вертепу і до ясен, і з богонемовлям. Святуючи, ми, поклоняємося разом із пастухами і волхвами. де б і в яких би обставинах життя ми не святкували нинішнє різдво Христос, який прийшов у світ, є поруч із нами і благословляє нас. Отже, дорогі брати і сестри, не в розпачі, але в радості святуємо. відклавши скорботу зовнішніх обставин, серцем і душею доєднуємося. До тих, хто поспішає прийти і поклонитися Христу, народженому Дівою. Темрява зла хотіла повернути та поглинути нас, але з нами є справжнє світло, яке освічує кожну людину, яка приходить у світ. І це світло світить у і темрява його не огорнула. Саме тому ми маємо перемагати суд радістю в позі, знесидення та втому, закликанням Божої допомоги. А відчай надію на Божу перемогу. З нами Бог, почуйте це всі аж до країв землі. Всі тирани, та богопротивні нехай знають, погрози вашої ми не боїмося і не похитнемось, бо з нами Бог. Адже нині у Велиємі дитя Боже народилось нам, син даний нам, Бог кріпкий володар, начальник мил. Цими словами. Радісної надії, уховання на Бога, вітаю з нагоди Різдва Христового та громадянського Нового Року всіх вас, дорогі брати і сестри, всю нашу велику родину Православної церкви України, всіх українських християн і весь наш звитяжний народ. Вітаю наших воїнів-захисників, вітаю волонтерів та ветеранів, вітаю лікарів та всіх медичних працівників. Вітаю всіх, хто безпосередньо бореться зі злом російської агресії та допомагає наблизити українську перемогу. Наші спільні молитви до Бога за захист і допомогу, за полегшення і визволення для всіх наших братів і сестер, які нині святкують Різдво Христове в кайданах полону і по російських тюрмах під окупацією ворога. Нехай Господь допомагає нам і наблизить наше звільнення. Наша незмінна подяка всім благодійникам, нашим іноземним друзям та союзникам, які своєю жертовністю і співстражданням допомагають полегшити для українського народу тягар війни. Молитовно просимо для Президента України та всіх, хто несе відповідальність влади в Україні допомоги Божої, мудрості та натхнення і успіхів у служінні українському народу. У подоланні ворожій агресії та утвердженні справедливого миру. Усі разом дякуємо Богові, що з його допомогою, зберігаючи єдність, ми впродовж і нинішнього року боротьби змогли захистити наш спільний дім Україну. Нехай рік, який розпочинається з благословення Господнього, буде роком перемоги правди та утвердження миру. Відкладімо цей день скорботу і війни. І нехай світло та радість, які приносять нам звістка про Різдво Христове, надихають і зміцнюють нас. Христос народився. Славі мене! Епіфаній Київський і всієї України, предстоятель Православної Церкви України, Різдво Христове 25 грудня 2024 року.